Усім привіт, здоровенькі були. Неділя у нас сьогодні, урожай достигає, квіти вже опадають. Вже пора, вони скоро рік як квітнуть тут. У нас ранок-ранок, я стала пожарити відбивні, щоб ми мали що пообідати цим. Зранку тихо, спокійно, ніхто не шастає попід вікна, троянда гарно піднялася. Степан пішов на город подивитися, що там є, та й зараз йдемо на стадіон ходити. Хоч раз колись піду з ним. Відбивні готові, гарні, рум'яні. До них буде картопелька, та й будемо обідати. А картоплю буду зажарювати ось такою підливкою, соусом. Сметана, цибулька жарена. Ось так це все засмажу. Зараз картопелька звариться. Буде смачненько. А цей телефон дивляться обоє. Да?
Включила виклик туди для родини, щоб я позвонив.
Ти бандюга, ти бандюга, пора дзвонити своїм, да?
Ну, Родин, родину вона знайшла.
Да? Ну, родину їй треба, що? Ну так. Тебе там добре, м'якенько. Тя. А я, слухайте, підсіла на вафлі вівсяні. Роблю ось таке тісто. Сьогодні не з бананом, сьогодні з яблуком і з морквою. Яйці, вівсянка, розпушувач, трохи солі. І якщо тісто виходить трошечки рідковате, тому що тут йде ще три ложки творогу, то я додаю горіхової муки пару ложок, щоб воно було таке, знаєте, не таке рідке, щоб було густеньке. І вафельниця моя вже розігрівається. Добавила я пару ложок горіхової муки, густіше воно получилося. Кладу сюди по дві ложки. Чорненькі вкраплення, якщо ви бачите, то це є чіа. Вони також приємно похрустують на зубах. І получаються дуже смачні вафлі. Якщо ви робите їх не солодкі, це може бути чудова заміна хлібу. Для діток чудовий сніданок перед школою. Вони ніколи не здогадаються, що ці вафлі зроблені з вівсянки, яку вони не люблять їсти. Чекаємо. А ось і вафлі. Треба їх легенько звідси витягати. Я їх тримаю трошечки, щоб вони були такі зажарені. Ось такий у мене сьогодні сніданок. Вафлі. А це у мене козячий сир з лохиною. Дівчата чули, що лохина – це суто жіноча така ягідка, яка набуває особливих своїх властивостей, коли вона заморожена. Почитайте і їжте лохину, та й буде вам щастя. Ці вафельки довго зберігаються, гарно розігріваються, пухкенькі, м'якенькі. Їх навіть можна заморозити. І вам вистачить їх надовго. Вашим діткам також сподобається, я впевнена. А у нас спека. Я впевнена, що вересень буде теплий, бо він тут теплий завжди. А коло школи, ви чуєте, що робиться? У школі у нас сьогодні фестиваль. Повно дітей, ігри, музика, пісні. Діти у неділю мають собі шанс погратися, відпочити, ще поки тепло. Місяць на небі є.
А ми їдемо з Марією по магазинах. Треба в Lidl. Треба багато чого до хати купити. T J Maxx. Добре, що недалеко їхати. Нічого такого ніби не треба. Марія прийшла щось здавати, але інтересно подивитися, о, олія по чому тут. М-м. Оливкова п'ятнадцять, авокадова також п'ятнадцять. Це літрові бутилки. І така авокадова по чому? Це тринадцять. Може взяти. Хай буде. От звикли до цієї олії і ніяку майже, ну, оливкову також і десь колись. Але здебільшого от на цій олії і готую, і жарю, і салат. Така тут є. Нічого не змінилося, здебільшого одне і те саме. О, чия треба взяти. Чия, ось вона, organic. Organic chia seeds тут шість доларів. І зараз цей олій. Чеки. А це чия? п'ять доларів. Окей, вага триста сорок. Вага триста сорок. Долар різниця. Ну, це organic, того дорожче. Raw chia seeds. Non-G M O, gluten-free, natural vegan. Окей, не обов'язково воно мусить бути organic. Ось ніжки ось такі є, тридцять доларів. Такі самі, іншого кольору. Я нічого такого іншого доброго більше не бачу. І такі є чорненькі. Скільки вони коштують? двадцять п'ять. Ну, звісно, це не є шкіра. В магазині трошечки попереставляли місцями. Зайшли, як ніби в такий магазин, що ніколи тут не було. Все поміняли. Перекинули, щоб люди ходили, шукали, щоб дивилися, щоб брали і інше, не тільки то, за чим прийшли. Маркетинг. Ось вам панчошки до Хеллоуіна.
В магазині пусто. Люди відпочивають. Тарілочки є гарні, ось такі. Але їх тільки три. тридцять доларів на хвилиночку одна. Того вони мені і сподобалися. Ось такі є інтересні. Скільки вони? Шість. І маленькі до них є, і боли до них є. Вон дивіться, який pumpkin. Кастрюлька керамічна. Ну, все, нічого більше такого. Пластик. Це пластик. Ось таке плаття є. Лю... І спідниця плісірована. Догори просто на бретельках і кофта зверху. Це таке вже мікс літнього і осіннього. Коштує сорок. Ну, кофту могли б зробити трошечки краще, як на мене. Ось таке платтячко з довгим рукавом. Ось прозорі, напівпрозорі. Фірма Taylor. тридцять п'ять доларів. Ну, таке інтересне. З рюшками. Ось такі є. Calvin Klein тридцять п'ять. Має блискучу нитку. тридцять п'ять. Calvin Klein. З рукавчиком. Коротеньким. Симпатично. Трикотажні плаття. Під шкіру. Таке на любителя. Чорні. Крем собі треба поновити. Є ось такий Black Snail Peptide. Дев'ятка. вісім доларів він коштує. Ну, здебільшого я беру ось цей L'Oreal Age Perfect.
L'Oreal Wrinkle Expert п'ятдесят п'ять плюс. Або такі щось, щось таке. Коротше, тут його повно. Кого хоче, такого і бере. Отоварилися ми в Lidl, дивіться, на двісті доларів ми взяли. Що по-, що вам тут буду показувати? Дома вже покажу. Взяли всього потрошки. Приїхали додому, розгрузилися. Оці всі покупки сьогодні у Lidl ми залишили сто вісімдесят доларів. Це при тому, що десятка у нас була якийсь там reward. Що ми взяли? Молоко, я взяла фаршу різного. Взяла фарш яловичий і взяла фарш lamb, це овечий. Овечий? Баранячий?
Да.
Бурато взяла, сир смачненький, сметанку взяла, от такі морожені ягоди. Ви знаєте, там е, вигідніше брати морожені ягоди, чим свіжі, тому що ціна виходить майже вдвічі, як не втричі дешевше. Це для посуду. Взяли йогурти. Chia seed це я взяла у цьому, в T J Maxx. Маша собі взяла попкорн. Кукурудзу взяли, зараз будемо варити. Банани, авокадо п'ять штук по шістдесят сім центів. Дуже добре навіть. Cottage cheese, це сир. чотири кабачка, шматочок риби, салат, фасолі морожені. Це якийсь напій Маша взяла, морозиво. Курку взяла двох видів, таку і таку, дві пачки масла. Потім це я взяла тахіні. Це на той випадок, якщо робити якийсь хамас. Взяли якихось смаколиків, будемо збирати посилку в Україну. Таке висилаємо дітям, щоб щось куштували, трошечки щось іншого. Цибулька, а це чіпси а, такі хлібні. Це ще якісь чіпси Маша взяла, воду Маша взяла якусь алкалайн, дві упаковки яєць та й картоплю взяла. Одну упаковку. Оце все. Ну, я рахую, що за сто вісімдесят доларів це ще не так багато, не так дорого. Часом залишали і більше в інших місцях. Сир ось такий якийсь взяла ще Баварія. Баварський чиз і фета. Також кусочок. А це є брокколі чеддер суп. Зараз буде мені на обід. Бо поки пробіглася голодна. А з цього хочу зробити. Їли в Турції такі смачні у них кебаби. Оце би тако змішати докупи, додати багато цибульки, спецій і зробити такі кебаби на вогні. Це сьогодні будемо Степана просити під милий бік, щоб це нам зробив.
Все. Ховаємо це швиденько по морозилках, по холодильниках. І будемо дивитися, що робити далі. І ось це я купила собі у ті джей Maxi для лиця. тринадцять доларів. У мене ще є половина, але як це на сейлі, то Марія каже, бери. І ось такий кремчик. Він коштує вісім. Не знаю, яка я буду красуня, але це, бачите, зроблено з слимачків. Deep Nursery. Ми цілий день ховалися від спеки в хаті. На вечір вийшли, пів шостої. Зараз хочу побачити, яке у мене є насіння, чи ще треба збирати насіння з ехінацеї, насіння чорнобривців. Я не знаю, кожен рік треба це насіння збирати, чи досить. У мене є з минулого року, чи воно буде грати на слідуючий рік, чи збирати нове. Степан, як завжди, куховарить. Вогонь гарно горить, сухі дрова. Добрі, березові.
Березові.
Хо-хо-хо.
І сухі такі, що у нас рік сиділи у шеді.
Зараз горять махом.
Ма там мені вуголь треба.
А. Дивіться, маю купу. Це якась у Степана цибулька сіянка. Це у мене чорнобривці, правда, з минулого року, але нічого їм не хібує, вони сухенькі, як має бути. Я так рвала, що то можна все Нью-Джерсі засіяти і чорнобривцями, і майорами. Отут також у мене майори різнокольорові. Зінія тут вони називаються. Дівчатам давала, ще кому треба дам. Тут у мене помаранчева ехінацея. Оцей один кущ, що у мене є гарний. А тут ехінацея ем, пурпурова, але вона має такий, м- як фіолетовий якийсь колір трошечки такий, рожево-фіолетовий. Дивіться, це цим насінням можна засіяти пів Америки. Може, кому треба, дівчата, пишіть. Пришлю і вам трошки, бо у вас було файно. І зараз будемо їй щось їсти смачненького. Да, Степан? Щось буде? Та-да-да-да-дам. Кебаб скоро буде готовий. А, пахне. Ось така вечеря буде у нас сьогодні. Наші жовті помідори і наші смачненькі кебабчики.
М? Такі соковиті вийшли. М-м-м. Кебабчики я зробила з фаршу двох видів – яловича і бараняча. Ніде баранячою навіть не чути. Легенькі, швиденько засмажилися. Можна їсти з кетчупом, помідорками. Степан з пивом. Наїлися, ще й залишилося. Дуже смачний получився, соковитий. Не знала й сама, що мені вдасться таке замутити, замісити, дякуючи Степану, який пожарив. Все дуже легко і дуже просто. Просто не потрібно сюди ставити свинське м'ясо, свинський фарш. А так, в основному, не треба було ще, до речі, цибулю сюди натирати, але я натерла. Треба було хоч її віджати, я не віджала. І тому вийшло трош, трошечки такі рідковаті, не дуже хотіли триматися на, спа, на шпажці, але нічого, ми заставили, <laughs> вони трималися. І все гарно вийшло. Мухи чують смакоту, не дають залишити п'ять хвилин вільно. І я все-таки любуюся своїм клематісом. Тут він щось збився аж купку. Густенький тут. Тихо, чудовий вечір. Помідори, дивіться, дозрівають. Краса. Дивіться, помідорик є рясний. А ще скільки буде? Такі хочеться зірвати. Але це якийсь недобрий. Ось цей. Дивіться. Рясний. Самий насіявся, самий цвіте і пахне, самий плодоносить. Без допомоги сторонньої. Після смачної вечері сімейство вийшло на прогулку. <laughs> Щоб вклалося рівніше і щоб спалося спокійніше. Все, буду з вами прощатися. Дякую, що були з нами. Всім також вам спокою, добра, спокою в усьому. Смачної, гарної їжі і чудового настрою. Bye-bye.